Друзі, всім привіт! Сьогодні сьоме вересня, і ми приїхали не в гори на цей раз, а в Прикарпаття. Приїхали в дуже цікаве місце. Цей ліс, тут волога постійно є. Є дощики, нема дощиків, тут волога є постійно. І більш-менш грибочки тут завжди попадаються. Ну що, походимо, глянемо, що на цей раз лісовичок нам подарує. Аж самому цікаво. Ну що, друзі, айда. А ось, друзі, і наша перша знахідка.
А ось ще.
Ще там?
Ага.
А ну-ка. О, смотри, как они здесь, Ириш.
Ну да. Дивись.
Ага, ага. Ух ты.
Бачиш.
Ну, такие хорошенькие, да? Смотри.
І он ще там далі.
Ага, бачу. Та вони і далі там ідуть. Ух ти, яка силачка.
Ну, то хочеться ж позбирати їх.
Жека, не топчи. Тут не всю лисичку заберемо. Бачите, бо багато маленької. Ну ось таку візьмемо. Ой, така молодесенька. Все, ця нехай подростає. Ну, в тебе тут теж багато, да? Такий гарнюсінький.
Ага.
А де Марсик?
Тати. Та ось так.
А ось поруч, друзі, бачите, вже більш така крупніша. О, Іріш.
А ось іще, бачиш?
Ага.
Ага.
А. Супер. Вже хвилин десять ось на полусогнутих тут лазимо. Бачите, є лисичка. От ще. Ось поруч. Ірішка теж збирає там. Та, отак, друзі. Сходу вже трошки лисички є. У Ірішки там побільше. Наскільки я зрозумів, з її криків радісних. А собаки з тобою? А, бачу їх, бачу. Сьогодні прохолода така. двадцять два градуса. А у цьому лісі, ну, ощущається як, напевно, вісімнадцять всі. Супер. Сонечко пригріває. Ось ще, друзі, лисичка. Вон. Вона далі йде. О, бачите. Гарнюсінька яка.
О! Марсик, де вся банда? Марсюш. Та, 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 та. Да, та. Ну помагай, помагай лисичку собирати. Давай. Ось, бачиш, Марсик, ось лисичка. <laughs> А ось і більба. Та, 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 тебе интересно, да, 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 да. А це що за грибочок? А, ні. Це не наш грибочок. Так, більба в мене. А ну, грибники мої, що ви там знайшли? Показуйте.
Тут трошки лисички.
О, я ж казав, у Ірішки буде трішечки більше.
Чого це?
<laughs> Того це.
Я ж поперед...
Ти ж попереду біжиш, все косиш, ну.
Ну, а не йду я поперед тебе, я йду.
Ще й небось этого лісовичка задобрила, та печенюшкою?
Тож, звісно.
Ну, звісно. А я думаю, куди з дому все печиво дивається, а? А воно у лісі, друзі, все. Все печиво в лісі. Тут, якщо лісовичка встретите, то він такий гарний буде, такий кругленький на печиві, ну.
Лісовичок на той Більба.
Нічого, лісовичок своє отрабатує, бачите? Потрошки нам лисички подкидує. Ну. Собаки не бесяться. О. <laughs>
О, ще лисичка.
Тут гарні місця. Є де побігати собакенам. Ірішка говорить, ще лисички знайшла.
Ти тут ще лисичка є, бо зараз тут розчавлять її всю.
Ну, то збирай, що?
Та що я тут бігаю?
А ми тут глянемо. Ти ж така сьогодні. Трошки хмаринок є, але в основному сонячно. Так. А біленькі тут є чи ні? Більба, ти що там, біленького знайшов?
Більбо, якщо що, гавкай. Зрозумів? Все. Я з Більбо розмовляю. Хвилюється, з ким я тут розмовляю. Не з її лісовичком. Ще лисички знайшли, друзі. В цьому році. Ага.
Крупна.
В цьому році як ніколи. Ну, куди б ми не поїхали, лисички знаходимо.
Дивись, яка.
Ох ти. Гарний такий. Ось ще.
Не зривай.
Чуть не розчавив. О, які. Чую.
Жека!
Що, Жека? О, який мох, а? А. Та така галявина. Зелена. Та ні. Насолода для собак. Прохлаждайтесь. Набігались. Ого. Зачепили головаря банди Більбо. Старшака, вірні. Ох. Ну тут гарні місця, тут ліс трошки міняється, бачите. Але тут по пояс кущів, чорниці. Тут і не знайдеш нічого. Березнячок такий молодесенький. Ну, в нього теж зайдемо сьогодні. А поки що по хвойному погуляємо лісочку. Лисичка тут є, це дуже гарно. Ірішка збирає ту полянку, що я вам показував. А ти де взагалі? О, от так. Та ні. Спитав. Бо Жека зі мною, а Марсик і Більба? Все добре. Всі в зборі. Жека зі мною. Пішов до тебе. Звав Ірішку, не чує. Десь вона по ту сторону оврага. Буде йти в її сторону. Ми цей ліс добре знаємо. Так що Щас. Знайдемо їх. Де воно тут? А, а ви де? А, чую. О, пару лисичок. Ірішка з охороною. О, друзі, ще лисички, бачите? От так. Зараз, поки я буду збирати лисичку, я Ірішу метрів на п'ятдесят догнав. Зараз, поки збирати буду, знову втече. Так. Напевно, все тут. Вон ще є. Ну, тут точно зараз будемо доженяти. О, це що? Оце нес'їдобний. Так, все. Йдемо в напрямку Іріші. Ще раз ти де? Вон там. Так. Та, друзі, ходимо вже десь півгодинки. Далечко забралися. І щось перестало попадатись нам лисичка, да і будь-який гриб. Тому зараз знайду Ірішку з собакенами. Е, до... Ага, я тебе чую. Тут я. Да, і е, чуть трошки вернемося. Там ми багато місць ще не пройшли. Бо тут, бачите, зовсім нічого нема. Так, де ти є там? А, вже бачу. Нарешті, потеряшки. О!
Ти далечко від нас ушов.
Та да, я щось мене грибочки поманили. Те.
І що тут багато?
Пішов, пішов, пішов. Та ні, небагато, але ж знаєш, як воно. О, та й мене теж. Азарт такий.
Ось ще.
Одна лисичка, друга, третя і пішло. О, бачите, друзі, от трошки вже повертаємо, і лисичка з'являється. А там, ну, немає так багато, як тут.
Десь на десять днів наперед обіцяють отаку погоду. Жодного дощика, не досить тепло. Це погано. Це у цьому лісі тут волога є і так далі. Ну ви бачите, білі гриби тут є. Ну вони не підуть, поки дощики не прольють пару днів. Лисичка є, то в мосі він завжди вологий. А білі не полізуть. Десь вже в другій половині вересня обіцяють такі затяжні дощики. Ось тоді і будемо чекати в цих місцях масовий вихід білого гриба. Завтра ще раз поїдемо в Прикарпаття, трошки в другі місця. А післязавтра вже поїдемо в гори. Бо ви бачили останні наші походи в гори. Є біленькі. Мало, але ж є. І є молодесенькі. Ну, не во всіх місцях. Надо знати де. Но є. Ось ще, друзі, лисичка. Ну, для лисички здесь достатньо вологи, бачите. Вона тут буде. О.
Тут дуже маленька.
Та ні, ну туди, ну. Її багато.
І ось ще.
Да?
Ага.
Ну. А для інших грибів недостатньо вологи. Ну, оці, друзі, можна зібрати. О. А що там в тебе? Чорна лисичка?
Вона ще тільки тільки полізла маленька.
Я думав, що все. Ми з початку літа бачили багато чорної лисички. Не збирали її. Я думав, що все, вона вже не піде. А ну-ка я гляну. Самому цікаво.
А ось.
Схожа. Та, друзі. Ну теж маленька. Та, от ти дрібної лисички багато, та?
Ага.
О, неїстивний боровік. Синяк.
Їжовики. Ну що, друзі, походили ми десь півгодинки, ще от така дрібна лисичка попадається і все. Тобто, ні підосичників, ні підберезників, білих, нічого нема. Ні старих, ні молодих. Ну нічого. Добре, прогулялися, свіжим повітрям подихали. Головне, собаки набігались. Зараз вам покажу, що ми сьогодні знайшли, все ж таки. Ну, ось бачите, небагато, але задоволення отримали. Посмажити ввечері буде що. Все, друзі, ну а з вами до наступних грибних вилазок. Пока.